Ой, двадцать четвёртого числа мы объявим, что хотим провести референдум и выборы. Референдум.
Мы его постоянно недооценивали, выставляли клоуном, шутом, кому угодно.
Я не увидел ни одного слова сочувствия по поводу Белгорода.
А что случилось? Ну все. Что случилось?
Они говорят, что Валентин, День Святого Валентина, был а, заднеприводным.
Да мы вас долбить будем до конца.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це наш свіжий огляд антипропаганди. Це наша відповідь ворогам, це наш захист інформаційного простору, це наша спроба з іронією та гумором дивитися на все, що наші вороги використовують проти нас. Їхні наративи проти нашої правди, їхні вкиди проти наших аргументів, ну і, звісно, шалена підтримка нашої аудиторії. Бо пам'ятайте, друзі, що без вас і вашої участі ми не могли б продовжувати свою антипропагандистську роботу. Тож на старт цього випуску не забувайте нас підтримувати своїм лайком, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і найголовніше, і найперше, не забувайте про підтримку Збройних сил України. Ми дуже хочемо і віримо, що найближчим часом нам вдасться закрити збір, який був запущений Strike Drone Company. Це збір на автівку для підрозділу мобільної дронової П П О. І виглядає цей збір справді суттєво, тому що ми маємо накопичити для військових п'ятсот тисяч гривень. Вже третина майже є на цьому рахунку, не без вашої, друзі, як і завжди, участі. Але будь-яка сума, якою б вона не була, ми вже це з вами проходили. Через нашу небайдужість та активність усвідомлення відповідальності перед Збройними силами України ми збирали і на такі суми. Тож я щиро сподіваюся, що наша робота, наш сьогоднішній випуск антипропаганди у тому числі надихне вас до донатів. Шукайте посилання на цей збір в описі до нашого випуску. Ну а я допоки розкажу про те, як Російській Федерації, ну будь-яка інформація, яку вони отримують, все їм не йде. Здавалося б, вони самі ініціювали вибори в Україні, вони самі хотіли зміни влади, щоб тут в нас відбулися легітимні процеси зміни еліт. Ну, в Росії, та, як ми знаємо, <laughs> навіть під час війни виборів немає і до цього немає, і ніколи не було. Але, одним словом, цими днями Financial Times написав великий матеріал, де сказано про те, що президент Зеленський двадцять четвертого лютого має оголосити про так званий референдум і навіть вибори. При тому, що абсолютно логічно мислячи, ти розумієш, в день четвертих роковин ні про що, окрім наших військових, наших героїв, про наші трагедії ніхто говорити не буде. Сюди мають приїхати європейські лідери, політики, нас підтримувати, вкотре сказати про свою солідарність. Там точно не до референдуму, там точно не до виборів. Але Соловйов вже каже, що він нам не вірить.
Вы что, твари, реально считаете, что мы верим в ваши рассказы? Ой, двадцать четвёртого числа мы объявим, что хотим провести референдум и выборы. Референдум. Я себе представляю, значит, наши войска стоят уже на пороге Берлина, и тут немцы говорят, знаете, мы хотим провести референдум. Готовы ли мы к тому, чтобы отдать наши земли этим страшным советам? Давайте проведем референдум. Если мы все едино скажем референдум нет, мы готовы сражаться und последующим und Soldaten und Offizieren, то мы вместе с нашим Адольф Гитлер пойдем вперед и проведем выборы Адольф Гитлера на должность. Вы что, реально, дураки, считаете, что мы на это купимся? То есть вы считаете, что это маленькая злобная криворожская пародия на Шикельгрубера? Вот сейчас вот на полном серьезе скажет: народ уполномочил меня вести войну и оставил президентом. Трамп, ты этого хотел, теперь дай мне ядерное оружие, я буду воевать до последующей Украины. Вы что, реально идиоты?
Мовляв, ви кого хочете розвести, Москву, і яка собаку з'їла на міжнародній політиці і геополітиці? Ну, по-перше, давайте так. Якщо Соловйов аналітик і е, великий стратег, то я балерина. Це раз. По-друге, українська сторона якраз жодного разу нічого подібного не стверджувала. Ми завжди дуже і дуже обережні. Ну і по-третє, велика помилка була української сторони, в принципі, дозволяти говорити про питання нашого суверенітету, як то вибори чи референдум.
Ну, то есть вы реально считаете, и мы так, не, ну что же сразу не сказали? Ну да, конечно, не, ну тогда, ну, не, ну. А еще, наверное, чтобы эти выборы прошли, мы должны сейчас остановиться, да? И сказать, не, ну, слушайте, ну вам же надо выборы провести. Ну, вам же надо, чтобы было тепло, светло, чтобы вы обустроились. Вам же надо вот избирательные участки подготовить. Вам же, наверное, ДИУ надо запустить. Может, вам помочь?
Да тут электричество ж должно.
Да, наверное, чтобы вам было удобнее. Да, да, давайте мы еще отступим, да, чтобы вам было хорошо. А то вам же надо, чтобы войска не волновались. Мы, наверное, должны отойти подальше, чтобы ваши войска могли тем временем сходить и проголосовать, да? Это в канун вторых Минских? Где ни одного дня не было без обмана. И мы такие, не, ну что же сразу не скажу. Вы реально считаете, что вот это ваше криворожское кручу-верчу, обмануть хочу, вот это наперстничество пройдет, что ли? Да мы вас долбить будем до конца. До капитуляции. Вы что, на... вы считаете, что вы стоите где? Вы к Уральским горам, что ли, подошли?
Але зрештою, зачекайте. Ви же так любите і поважаєте референдуми. Вони ж у вас відбуваються на кожному кроці, щоправда, тільки українських територій. То чому би з часом і справді і нам не спробувати зіграти ваші ігри?
Вы вообще не понимаете, что вы потеряли больше территории? Вообще, если вдуматься, да, вот сейчас за время войны, если брать, скажем, с двадцать второго июня сорок первого по девятое мая сорок пятого, То Советский Союз прирос в своей территории меньшей территории, чем мы с двадцать четвёртого февраля двадцать второго по сегодняшний день. Притом не с такими человеческими жертвами, не с такими разрушениями, не с такой потерей экономики. Вы на полном серьезе, что мы сейчас вот скажем «ха»? Вы что, больные? Вы считаете, что мы смиримся, да? Мы побеждаем, а не вы, идиоты! Зеленский со товарищами. Кокс поменяй! Удивительные люди. Чисто шизофреники. Прошу.
І я хочу одразу попередити, що далі буде щось максимально дивне, але, як ви знаєте, із пісні слов не викинеш. Всі ці роки ми звикли до того, що президент Зеленський – це клоун, КВНщик, актер, дев'яносто п'ятий квартал, Запорожская школа юмора. Вот это вот все, шут і нічого серйозного. Всі чотири роки повномасштабної війни по окремому, за окремим рецептом вони намагалися знецінювати в цілому українську політику, воєнне і політичне командування. Колись нам доводилося заступатися за президента, колись це просто було максимально смішно і навіть не хотілося це чіпати. Але щось пішло не за планом.
К сожалению, я бы хотел согласиться с оценкой Андрея Францевича, что кто-то там, какие-то внешние силы руководят Украиной.
Ну.
Любые внешние силы, с ними можно было бы договориться. Но ситуация хуже, на мой взгляд. Mm. Она более запущенная. Украина в гораздо большей степени самостоятельна, чем нам бы этого хотелось и чем нам это казалось.
Совершенно не важно, какую фамилию носит человек, занимающий пост президента Украины.
Соверш-, совершенно неважно.
Ну нет, конечно.
И в этом тупик.
Пропагандисти почали перевзуватися в буквальному сенсі у повітрі, при тому, що ще не відбувається зміна сезону. Ще можна ходити в зимовому, але вони вже в своїх лаптях. Вони тепер кажуть, що це не клоун і наркоман. Ні. Вони самі визнають, що президент Зеленський був недооцінений. І насправді він не клоун, а дуже підступний противник. Ну, тобто, все ще, звісно, зло, вселенське, але не таке, як раніше. До речі, в них і була риторика про те, що, ну, як і завжди, хто править Києвом, Вашингтонський обком, що ми маріонетки і все, що нам не скажеш, ми обов'язково виконуємо. Тільки останнім часом це максимально не б'ється із реальністю. Що відбувається, для чого вони це роблять, це і загадка, і ні. Тому що це не має жодного значення. Приблизно раз на сезон вони змінюють якісь свої глобальні погляди. Але як же смішно вони перевзуваються. До речі, наша позиція лишається стабільною. Ми вважаємо воєнного злочинця Путіна воєнним злочинцем.
Зеленский, безусловно, фигура самостоятельная, и он действительно проблема на пути заключения мирного соглашения. Европа так выстроила ситуацию вокруг Зеленского, что убрать его силой, заставить его уйти и подчиниться ни Европа, ни С Ш А не могут.
Значит, про Зеленского.
Я в этой студии об этом говорю давно, когда говорят, что мы его переоцениваем, мы его постоянно недооценивали, выставляли клоуном, шутом, кому угодно. Ну вот нам хотелось бы, чтобы враг был карикатурным. А враг у нас серьезный, а враг у нас, к сожалению, серьезный.
Можно я пока посмотрю на картинку? Мне же не видно ничего. Просто...
А скажіть чесно, можете написати в коментарях, чи було вам за час повномасштабної війни хоча б один раз шкода росіян? Е, мені справді було. Е, каюсь, на початку, коли справді ловили цих строковиків, ці маленькі мальчики в трусиках, і потім було видно, що вони, ну, точно не такі вже були підготовлені до цієї війни. Зрештою, потім ми розібралися, що немає жодного значення строковик чи контрактник, мобілізований, доброволець, скільки б йому не було років і з якого б він не був району, приблизно вони всі однакові покидьки. Але я цінувала те, що крізь роки і випробування, які ми з вами проходили, я ніколи не стикалася з такими коментарями чи позицією, як у росіян. Всі ці роки вони зловтішалися і плескали в долоні кожен раз, коли нас обстрілювали, коли гасили нашу енергетику, як вони раділи нашим втратам, як вони сприймали вбивство мирних та військових. І я дякувала кожен раз Богові, що війна не перетворила нас на росіян. Тож тепер все, що відбувається з ними, я не можу називати ніяк інакше, як карма в дії.
Те, кто рыдал, как они там э, замерзают, э, как им там горестно, как надо э, на газовой горелке воду кипятить. А скажите, а вот эта вся публика, вот которая исходила просто адовым э, человеколюбием, она что-нибудь сказала по поводу Белгорода? Ну, хоть одно слово. Или э, человеколюбие э, вот этого волшебного контингента говноедов распространяется только исключительно э, на всех, кроме русских людей. То есть это понятно, наши могут померзнуть, знаете, ничего страшного. Главное, чтоб селюк там не примерз задницей, натруженной на Майдане, к холодной батарее.
Я не намагаюся їх зрозуміти, я не намагаюся їх пояснити. Мені не цікаво все, що відбувається за поребриком. Ба більше, я не бажаю їм тотального горя і смерті. Мені все одно, що з ними буде. Я хочу стіну, мур, рів, крокодилів, щоб відмежуватися. Але допоки продовжується наша війна, допоки вони продовжують нас вбивати, звісно, все, що відбувається за поребриком, в зворотньому напрямку, мене втішає. Тож, коли один із топових російських канібалів Гаспарян говорить про співчуття, питає, хто із українців не пошкодував, чи пошкодував навпаки білгородців, хто був солідарний, хто їх пожалів? Та ніхто. Знаєте, хочеться сказати, що цілком ймовірно більшість українців навіть не знає про те, що відбувається із білгородцями, як і росіян. Але тому, що в них немає світла. Немає. Подивитися новини, почитати, зайти в інтернети, які ви блокуєте. В нас зараз період життя, який максимально тісно пов'язаний із виживанням, а не тим, щоби когось пожаліти. Тож, коли сам Гаспарян співставляє українців і білгородців, чи українців, чи росіян, це абсолютно брехлива тактика. Це маніпуляція від пропагандистів для того, щоб урівноважити агресора та жертву. Ні, ми в різній ситуації. Тому що Путін їх може захистити, тому що Путін може спинити війну, а президент Зеленський ні. Він може тільки закликати своє суспільство до продовження супротиву, чим ми і займаємося. Тож відсутність світла, тепла, відсутність води і у білгородців, і у українців – це відповідальність тільки і винятково Росії.
Я не увидел, не знаю, может, я плохо смотрел, но я не увидел ни одного комментария от тех, кто э, голосил тут днями, что им холодно, они мерзнут, э, должна быть нравственность. Я не увидел ни одного слова сочувствия по поводу Белгорода. <clears throat> Ну, что, как мне кажется, показательно.
І далі буде неочікувана, відверта, викривальна інформація. Виявляється, що в Росії хочуть перейменувати, чи заборонити, чи закенселити День Валентина, бо він був геєм. Яким чином? Як? Як вони могли це встановити? Зрештою, в Російській Федерації давним-давно вже абсолютно все обертається довкола антипропаганди, пропаганди, гей, заборони. Ну, вже все було. А тепер і бідолашний Валентин, і той зв'язався не з тим. Мовляв, хочуть заборонити цей день закоханих, тому що він шкідливий, небезпечний, адже він однією своєю появою, назвою, подарунками, не знаю, агітує за одностатеві стосунки. При тому, що всі ці роки ми думали, що це комерція, яка прийшла до нас із Заходу, яка спонукає нас просто до витрачання грошей і до замовлення справді речей, які потрібні чи не потрібні, але це прояв любові. Допоки ти не стикаєшся з позицією росіян, які абсолютно все, і навіть день закоханих, зводять чомусь до ел ге бе те прайду.
Ну чё, теперь у нас хотят запретить День любви, четырнадцатое февраля. Вернее, его переименовать. То есть, ну, они говорят, что Валентин, День Святого Валентина, был а, заднеприводным. Но а, я вам, знаете, что скажу? Я до сегодняшнего дня этого и не знал. И мне было так глубоко Какой он там и чем он там пользовался абсолютно. Для меня это просто был день, как бы, да, любви, отношения между мужчиной и женщиной. Вот, ну, типа, и мне совершенно было кто этот Валентин. Вообще, вот, по одному месту абсолютно. Ну, и вот этим заниматься, переименованиями праздников, ну, вату катать, воздух гонять. Я не знаю, как еще это можно назвать, это просто делать. Занимаетесь просто непонятно чем. Как будто бы у нас проблем других в стране не существует. Кроме как переименовать зарубежный праздник.
І на цьому, друзі, в мене все. А я закликаю всіх і кожного обов'язково підтримати наш випуск. Лишайте свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, шукайте в описі до нашого випуску посилання на збір в підтримку Збройних сил України. І обов'язково бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!